Вітаю! Ви питали подивитися, чи піде московський патріархат з України. Я дуже не люблю такі теми релігійні, але, ну, питаєте дуже коротенько, буквально кілька хвилин, таке, знаєте, як підсумок, підуть чи ні. Гляну і все. Так, знаєте, не хочу розширено в тому копатися. Так, добре. Чи піде? Це ж треба. Дивіться, дьявол і священик. Це разом читається хибний вчитель. То чи не кажуть, підуть, чи не підуть, але <laughs> балом править сатана в образі священика. Диявол, який зацікавлений, в якого свої інтереси в Україні, який будь-що буде намагатися втриматися на своєму місці. І зараз, ну, як йде іспит на міць української церкви. Ось так би як сказала. Так, ну чи підуть? Чи підуть? Так, як і казала коротко. Московська церква піде. Ось карта трансформації, так, смерть. Але не просто піде. Попереду якась дуже серйозна криза. Бачите, ось вежа. Якесь протистояння. Попереду йде серйозна битва. Я так думаю, щось тут буде недобре. Це все не просто так буде. Тут втручання військових буде, можливо, будуть жертви, людські втрати, можливо, якесь навіть руйнування. Просто так не підуть. Щось буде зруйноване. Ну, я не маю на увазі якась інституція, це, можливо, навіть будівлі якісь. Тобто, просто так московський патріархат не піде з України. Це буде таке протистояння з жертвами. Але ж остаточно я скажу, що підуть. Просто буде битва. Підуть, гучно грюкнувши дверима. Отак буде. Ну, це вже давно треба було зробити. Дякую вам за увагу.